Привіт! Зараз ми зробимо коротеньке налаштування, досить швидке, щоб постійно не вводити A P I токен і авторизацію, не проводити по десять разів. Так, нам потрібно перейти авторизація. Вибираємо Generic Credential Type. Наступне, що вибираємо, Headers Auth. І далі тут уже створюємо нове з'єднання. Тут потрібно нам ввести ім'я, це у нас буде аутентифікація. Зараз покажу, як можна зробити це швидше. Перед цим ви скопіюєте собі усе сюди. Authorizations, B R R і A P I токен. Його можна взяти звідси. Копіюємо. Так, чудово. Переходимо сюди і нажму ще раз, щоб було швидше. Вибираємо саме нижнє, наступне вибираємо header. Наступне додати, створити нове. Вводимо знизу усе значення, яке ми скопіюємо. Не так, зробимо ось так. І ось видаляємо усе, що пов'язано з A P I токеном. B R R включно. Ctrl-X і сюди Ctrl-V. Чудово. Тут пробіл зайвий видаляємо. Не критично, але. І тут прописуємо коротку назву. Для себе я вкажу delete. Чудово. І тепер у нас вже є з'єднання. Ми можемо відключати оцей вже запит. І все. Наступні всі налаштування, як були вчора, в попередньому відео. Все, продовжуємо. Перевіримо ще коротке спрацювання. Вибираємо вчорашню квитанцію. Для вас сьогоднішня може бути. Submit. І дивимося, чи є спрацювання. Чудово. Отримували все зелене. Дані переїдалися, назва є. Можемо працювати далі. Наступним кроком у нас буде це вже додавання ще одного H T T P запиту для того, щоб ми могли отримати посилання на відео, посилання на квитанцію. Так, наступне, що ми вводимо, це H T T P request. Чудово. І тут нам треба буде ввести вже наступні поля. Один із варіантів швидших, щоб заповнити поля H T T P запиту, є момент, е, спосіб curl. Де його знайти? Переходимо на нашу стартову вкладку Start Building. Е, шукаємо нам ось тут A P I, може бути документація, це не є проблемою. Е, обираємо метод files, метод files, і нам потрібно дістати get single U R L для подальшої роботи. І копіюємо ось це значення. Скопіювали і можемо переходити вже в N вісім.
Перейшовши N вісім N, нажимаємо Import curl, вставляємо сюди і імпортуємо. У нас вже заповнюються деякі поля, і дане значення ми можемо відключати. Ось тут нам потрібно буде вставити I D, переміняємо на Expressions і видаляємо файл I D, тому що ми його будемо брати у нас із зміною. Ось тут. Наступним кроком, який нам потрібно буде зробити, це внизу на Response, вибрати ще Response і також обрати тут JSON, формат виводу. Нажимаємо, дивимося спрацювання. Так, дивимося, в чому саме тут проблема. А, я не вибрав аутентифікацію, тому що я відключив. Обираємо наше з'єднання, Headers. Тут вибираємо те, що ми налаштували. І пробуємо ще разок. Все чудово, аутентифікація пройшла успішно. U R L-ку ми отримали. Це та квитанція, яка у нас завантажена вже на Mistral. Наступним кроком у нас є вже е, запит до Mistral, що він саме має зробити. Переходимо у Mistral A I, документація. Наступне, що нам треба буде, щоб зекономити час на встановлення, переходимо тут у чат і обираємо ось це з'єднання. Chat Completions. Копіюємо цей curl. Тут ми вже будемо задавати промпт для подальшої роботи. Переходимо N вісім N, додаємо ще один H T T P request і імпортуємо curl. Спрацювало. І відразу ж можемо е, змінити наші умови з'єднання, Credentials, обираємо Headers і вибираємо наш. Чудово. З'єднання налаштовані в даний момент, і зараз будемо прописувати вже, що і як має працювати. І налаштування заголовка відключаємо. Після того, як ми імпортуємо curl, ми отримаємо вже з'єднання. Так, продовжимо. Ми налаштували вже підключення по заголовку, аутентифікацію. Наступне, що нам потрібно буде, це налаштувати вже правильну подачу даних. Тут обираємо JSON. Супер. Тут також using JSON. І нам потрібно буде ввести певний тип даних. Я залишу це в описі до відео, для того, щоб ви могли собі скопіювати його і вставити, щоб скоротити час на роботу. Також ви можете переробити промпт відповідно до вашого запиту.
Що ж, вставляємо сюди. Я в даному випадку вставляю сюди JSON. Так, і дивлюся, чи є у нас те, що потрібно. Тут ми звертаємося, тут прописується, до якої моделі ми маємо звернутися. Далі температура, він тут повністю нуль ставить, для того, щоб не було ніякого додумування і фантазій. Далі роль user, контекст, і наступне, що пішов, це вже тип текст і промпт. Промпт ви можете зробити під ваш запит, можете його переписати там українською, також непогано спрацьовує, але я за декілька спроб зрозумів, що він все-таки, коли англійською, набагато краще це все зрозумів. І кирилицю він також розпізнає, коли англійською. Надано декілька прикладів літер. І наступне, що продається, це тип ю ар ел і також саме посилання на ю ар ел. Максимальна кількість токенів чотири тисячі, інколи буває запит там на дещо більше, але в цілому справляється. Чудово. Нажимаємо спрацювання і дивимося, чи відбудеться. Якщо триває більше секунди, немає помилки, значить працює. Так, чекаємо, чекаємо і дивимося, що він нам видав. Бачимо, що він прочитав Іванова Анна Івановна, номер карти, списання, все чудово. Призначення. І наступне, що нам здалося би, це все нормально, якісно класифікувати. Це можна погратися з JavaScript, але в даному випадку я використаю ноду код. Це можна втілити нативно вже в самому ен вісім ен, де ви можете прописати асистенту, що він написав, або чату джі пі ті. Закидаєте йому відповідний JSON, копіюєте JSON ось тут, не відзначаєте нічого, копіюєте і йому кажете: розділи мені це, ці всі поля відповідним чином, як вам буде потрібно. Що вводилось прізвище, ім'я, номер карти, дата переказу і все, що з цим подібне. В основному так я тут і зробив. Нажимаємо спрацювання і дивимося, як він нам видасть поля. Дивимося, видано все в гарному і якісному виді. Номер карти передано, ім'я розпізнано досить якісно, без помилок. У нього є помилки з П і Л, але це вже проблема другорядна. Номер транзакції видно і все, як бачимо, передано досить внятно і якісно. Тому підписуйтесь, ставте лайки, якщо хочете підтримати український YouTube. Все, дякую, до зустрічі. Далі буде.